Діяльність Олени Пчілки як дослідниці українських традицій та фольклору – ще один прояв її самобутнього таланту, свідчення широти її інтересів. З 1868 року, як Олена Пчілка поселилася з чоловіком у Звягелі, вона захоплено вивчає народні джерела краю.
Ще в гурті брата Михайла я захопилась етнографією. Цей нахил до записів етнографічних я привезла з собою у Звягель. Та який багатий ґрунт я знайшла на Волині! Вся ця країна, а надто Звягельщина, мене чарувала. Мова волиняків мені здавалась розкішною, чарівною. Правда, були особливості, відмінні від моєї рідної Полтавщини, але це мені особливо подобалось. Вишивки непочатий край.
Олена Пчілка впродовж 7 років збирала у Звягельському повіті орнаменти і видала у 1876 році збірку «Український народний орнамент. Вишивки, ткані, писанки». Нинішньою популярністю вишиванок, знанням про розмаїття орнаментів ми великою мірою завдячуємо саме їй. Сьогодні орнаменти, які збирала Олена Пчілка у Звягельському краї, почали відтворювати на рушнику в музеї родини Косачів Драгоманових на 24 метрах старовинного конопляного полотна. Кожний охочий може завітати до музею і долучитись до вишивання українських мистецьких візерунків. Олена Пчілка взагалі була закохана в етнографію, записувала пісні, обряди, народні звичаї. У результаті своїх етнографічних досліджень Олена Пчілка у 1903 році видала збірник «Українські коляди». Окрім обрядових пісень, Олена Пчілка записувала казки, притчі, які упродовж 1908-1914 років друкувалися у журналі «Рідний край». Відомі нам з дитинства казки «Рукавичка», «Солом'яний бичок», про лисичку-сестричку і вовка були зібрані й опубліковані вперше саме Оленою Пчілкою. З 1921 року Олена Пчілка працює у Всеукраїнській академії наук науковим співробітником етнографічної комісії. А у 1925 році за наукові праці її обрано членом-кореспондентом. Це була перша жінка-академік Всеукраїнській академії наук.